Тема сьогоднішнього уроку – географія як система наук. Географія – це одна з найдавніших наук, яка пройшла довгий шлях розвитку. Зараз вона являє собою цілу систему наук, об'єктом дослідження якої є географічна оболонка, окремі її компоненти, територіальне розміщення і розвиток господарства, населення Землі, окремих її регіонів і країн. Головним завданням географії є вивчення геосистем. Під ними розуміють сукупність взаємопов'язаних і взаємодіючих природних і природничо-суспільних систем, які існують у географічній оболонці. Їх компоненти об'єднані кругообігом речовин та енергії. Прикладом може бути знайомий вам кругообіг води в природі. Саме потоки води, мінеральних речовин, тепла тощо забезпечують зв'язок між різними компонентами геосистем і, як результат, їх цілісність. Найбільш розширеним є розгляд геосистем на трьох рівнях – планетарному, регіональному і локальному. Планетарний рівень охоплює географічну оболонку Землі загалом, її найбільші частини – материки, океани, географічні пояси. Найбільше значення він має під час вивчення глобальних екологічних проблем. Багато з них пов'язані з забрудненням повітря і вод Світового океану. Регіональний рівень включає геосистеми, що займають значні території, природні зони, наприклад, зону степу чи лісостепу, фізико-географічні країни, наприклад, східноєвропейська рівнина, фізико-географічні провінції і так далі. Локальний рівень включає невеликі ділянки територій або акваторій, наприклад, ділянку лісу, болото, міський парк. Ці геосистеми дуже вразливі, і їх досить швидко можна змінити в результаті господарської діяльності людини. Для того, щоб дослідити все різноманіття геосистем та їх компонентів, знадобилася велика кількість різних наук. Більшість із них об'єднують у дві групи – фізико-географічні і суспільно-географічні. Фізико-географічні науки вивчають географічну оболонку та її компоненти, тобто ту частину нашої планети, із якої людина бере все необхідне для свого існування та розвитку. До фізико-географічних наук належить землезнавство, ландшафтознавство, кліматологія, гідрологія, геоморфологія, ґрунтознавство, біогеографія. Суспільно-географічні науки досліджують територіальне розміщення і розвиток господарства, населення Землі, окремих її регіонів і країн. До суспільно-географічних наук належить економічна географія, соціальна географія, політична географія. Спільними науками, які об'єднують фізико-географічні і суспільно-географічні науки, є картографія, країнознавство та геоекологія. Землезнавство вивчає закономірності формування, організації та розвитку географічної оболонки Землі. Ландшафтознавство – наука, що досліджує будову, функціонування та розвиток ландшафтів як частини географічної оболонки Землі.
Метеорологія – наука про атмосферу, процеси та явища, що відбуваються в ній. Серед її складових динамічна і синоптична метеорологія, однією з важливих проблем яких є розробка методів прогнозування погоди. Кліматологія ж вивчає питання походження клімату, механізми його формування, описує та класифікує клімат різних областей Землі, досліджує клімат минулого і прогнозує майбутні зміни клімату. Об'єктом вивчення гідрології є природні води в межах гідросфери Землі. Це океани, моря, річки, озера, водосховища, болота, підземні води, а також скупчення вологи у вигляді снігового покриву та льодовики. Геоморфологія досліджує рельєф, його зовнішній вигляд, походження, історію розвитку, сучасну динаміку та закономірності географічного поширення. Використовуючи польові виміри, фізичні експерименти та математичне моделювання, геоморфологи намагаються спрогнозувати майбутні зміни рельєфу. Географія ґрунтів вивчає закономірності формування і просторове поширення ґрунтів. Біогеографію можна віднести і до географічних, і до біологічних наук. Вона розглядає закономірності поширення тварин і рослинних угрупувань, залежно від умов у районах їх поширення. Економічна географія вивчає закономірності територіальної організації господарства, умови й особливості його розвитку та розміщення як у світі, так і в різних країнах і районах. Велика увага приділяється різним формам об'єднання господарських об'єктів. Комплектарно ці питання розглядає загальна економічна географія. Крім неї, до складу економічної географії входять науки, які досліджують окремі складові господарства, зокрема промисловість, сільське господарство, сферу послуг. Соціальна географія досліджує територіальну організацію життя людей із точки зору умов життя, праці, побуту, відпочинку, обслуговування, відтворення життя. Географія населення вивчає територіальні особливості формування та розвитку населення і населених пунктів у різних соціальних, економічних і природних умовах. Політична географія досліджує територіальну організацію політичного життя суспільства, системи політичних та адміністративних кордонів і меж, центри політичного впливу і зв'язки між ними. Спорідненою наукою є геополітика. Вона вивчає взаємодію країн у масштабі всієї планети, а також вплив їх географічного положення та інших фізико- та суспільно-географічних особливостей на внутрішню і зовнішню політику. На межі фізичної та суспільної географії перебуває країнознавство. Ця наука вивчає природу, населення, культуру і господарство країн світу.
Міждисциплінарною наукою є геоекологія. Вона вивчає зміни геосистем різного рівня та їх компоненти, обумовлені природними і антропогенними чинниками. Картографія посідає особливе місце в системі географічних наук. Картографи складають плани місцевості, топографічні, навчальні та інші карти, досліджують методи їх використання.